10 вересня в нас буде відзначатись День міста Білої Церкви. Ми очікуємо багато гостей, будуть також міжнародні делегації. От, ми запросили і вже дали відповідь, що будуть делегації з наших міст-побратимів. От, я не буду перераховувати, але це Вільнюс, Тарнов, Острівець, турецька делегація буде. От, можливо, навіть буде китайська делегація, ми ще поки відповіді не маємо, але будуть і гості, а також в першу чергу ми будемо робити свято для громади Білої Церкви. Так. Тому заходів буде дуже багато. Я хотів би зупинитися на небагатьох. От, це в першу чергу я хотів би сказати, що фонд «Рух молоді» організовує велопарад, але щоб більше людей долучились до цього, тому організатори за кожного учасника велопараду такий буде, я би сказав сьогодні, символічний внесок, це 10 гривень. Але ці 10 гривень передаються на Білоцерківську волонтерську групу, яка займається допомогою нашим бійцям, які сьогодні на Сході. От, тому очікуємо дуже велику кількість учасників, щоб сума вийшла значна, щоб нам не соромно було її передати Білоцерківській волонтерській групі.